Хочу ще додати таку приємну, я вважаю, новину. Те, що ми планували, що за рахунок акциза 5%, а це сплата за паливо, за тютюн і за горілчані вироби. Ми закладали в бюджет в цьому році 25 мільйонів гривень, то вже за 2 місяці надійшло близько 10,4 мільйона гривень, тільки за січень і лютий. Планується до кінця року, що ми отримаємо близько 100 мільйонів. І по перерахунку першого півріччя ми додатково будемо вже мати можливість використати 75 мільйонів гривень. Ще береться, да, це настільки ми можемо поповнити бюджет за що цього акцизу. І ще хочу взяти до уваги, що у нас пиво було до 1 липня 2015 року безакцизним товаром, а вже з 1 липня воно стає акцизним товаром. І якраз ви зрозумієте, що якраз піде сезон, і саме розрахунок іде на цей акциз збільшиться до 75 мільйонів гривень. Так що у нас є можливість розвивати наше місто, але хотілося б дуже закликати міського голову, щоб він вже закінчив воювати, не працював на вибори, які будуть в жовтні 2000 року, а щоб ми разом конструктивно попрацювали на сесії міської ради, дослухались він депутатів і працювали на благо міста Черкаси.